Це розмотувально-різальний цех. Звідси починається весь процес в міській друкарні «Дніпровський металург». Тут за допомогою спеціального обладнання, зокрема, ріжуть папір необхідного формату. Вже понад півстоліття працює Дніпровському металургу Любов Гаврилівна. Розповідає, за час своєї діяльності вже підготували чимало учнів. Каже, її робота – справа усього життя. Наголошує, поліграфія затягує.
Розматуємо бумагу, ставиться два ролики да, вагою до півтони. Вот, і розмотується, заготавлюємо бумагу різних розмірів, ну, форматом різних, різних розмірів і подаємо в цеха. Прийшла, коли була висока печать. Вот, там метрампажі работали, набиралась вручну газета. Настільки ушло вже все вперед. І слава Богу, тому що це було дуже трудоємко і не дуже чисто. Тепер ось працюємо, майже руки чисті.
В комп'ютерному цеху розробляється дизайн макетів журналів, бланків, книжок і іншої продукції. Зокрема, зараз готується обкладинка до однієї з книг. А це вже інший цех, де в цей момент друкується, зокрема, газета «Дніпровські вогні». На відміну від інших друкарень міста та області, «Дніпровський металург» має повний цикл виробництва.
Повний цикл виробництва — це підрозуміває під собою видання не тільки друк, а складання вже до повного, або це посвідчення, або це готова книга. Це не тільки тиражування, бо багато друкарів на сьогоднішній день, ну, займаються тільки тиражуванням там будь-якої там кольорової або чорно-білої печаті. А ми це виробництво, яке повністю закриває весь цикл там від А до Я. Все повністю від розмотки рулона до готової продукції, будь то книжка, будь то журнал, посвідчення, ну, будь-яка друкарська продукція.
З «Дніпровським металургом» співпрацює чимало підприємств, установ і організацій. Друкують тут різноманітну продукцію, зокрема, бланки, бухгалтерські книги, а також посвідчення. Тут з'являються на світ і книги до ювілейних дат підприємств на замовлення.
Ми замовляли книгу до 120-річчя комунального підприємства «Водоканал». Це був збірник фотографій, тому що в нас на підприємстві працює цілі династії. Це ілюстровано з фотографіями у твердій обкладинці, це глянцеві сторінки, це дуже гарно.
Ми з Дніпровським металургом працюємо дуже давно. В них замовляємо різноманітні бланки, листи путєві, посвідчення.
Жодного разу за всі ці роки роботи вони ніколи не підводили нас.
Цій друкарні вже майже 100 років. До ювілейної дати в світ вийшла книга з одноіменною назвою КП «Запорізька міська друкарня Дніпровський металург». Її автори – відомий письменник і журналіст Іван Кушніренко та керівник підприємства В'ячеслав Білогуб. В книзі розповідається історія цієї друкарні. Ознайомитись з виданням можна, наприклад, в обласній бібліотеці. Книга буде цікавою, зокрема, для краєзнавців.
Тема історія газетярської і друкарської справи мало досліджена. Про друкарні я не бачив, щоб хтось із учених чи працівників, значить, журналістів там написали щось, досліджували. Ну, є деякі тут є роботи, але такої комплексної, цілісної книжки, наприклад, от, про друкарню «Дніпровський металург» нема. Так само була у нас, ви знаєте, «Комунар» був і так далі. І от я задумався, що треба написати і про це, віддячити цьому колективу за співпрацю, за то. І кажу, давайте ми зробимо цю книжечку спільними зусиллями. Ну, накопали матеріалу, значить, в архіві, яка дуже мало, і колектив, але допомогли, колектив допоміг, вони фотографії понаходили.
До речі, Іван Кушніренко – автор 93 книг. Розповідає, вже два десятиліття співпрацює з Дніпровським металургом. Понад 70 його видань надруковані саме тут. У Дніпровському металурзі розповідають, починаючи з 90-х років, тут загалом надрукували близько 400 книг. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.